Якою буде погода на Новий рік на Прикарпатті? Поки франківські синоптики прогнозують потепління на найближчі кілька днів. І підсумовують, останнім часом клімат в Україні змінився настільки, що зима вже не схожа на зиму. Тож, чи зіпсує погода святковий настрій, знає Оксана Гуменяк.
Чи зустрічатимуть Новий рік та Різдво прикарпатці зі снігом та морозом, синоптики поки прогнозувати не беруться і озвучують погоду лише на кілька днів.
Зараз потепління очікується. От на завтра ми очікуємо вже по області плюс 10, плюс 15 тепла в день. І вночі мінус 1, плюс 4. А надалі на наступні дві доби теж буде плюсова температура, плюс 7, плюс 5 в день. І поступове зниження буде відбуватися температури. Оці прогнози, що до 20-го, до 21 числа поступове зниження температури, але максимум, там мінімум мінус 8 передбачається.
У цілому ж температура цієї зими буде у межах або й вище норми, кажуть метеорологи. Тож лютої зими не варто очікувати, вона буде приблизно такою ж, як і в попередні 2 роки.
Щороку у нас йде потепління, потепління, і такої зими, як ми колись все згадуємо, яка була там в дитинстві, наші зими дещо потепліли. Тому клімат міняється і, відповідно, у нас зими більше такі помірні, теплі. Сніг – це явище однозначно буде, і конкретно на Новий рік ми угадати зараз я не можу вам сказати, бо це буде десь через тиждень, це ми конкретизуємо.
Також можна звернутися і до народних прикмет, але перевірити, наскільки вони будуть правдивими, кажуть синоптики та астрологи, можна лише після 25 грудня. Згідно із народними віруваннями, якою буде погода цього дня, таким слід очікувати і Новий рік. Новоріччя видасться морозним, якщо 25 грудня сонце ясне, променисте. А якщо ховається за хмарами, а на деревах висне іній, 1 січня буде хмарно і відлига.